Вітаю всіх. Виходжу в ефір в не дуже простий день, такий стресовий день. Сьогодні майже в два рази зросли тарифи на електроенергію. Причому це зроблено реально в розпал війни і в той час, коли ні у людей, ні у бізнесу, ну, в принципі, грошей майже немає. Вся країна задає собі одне єдине питання. Чому? Що стало підставою для цього? І е, уряд, владні е, представники, вони пояснили це дуже просто, що треба ремонтувати те, що зруйнував ворог. Треба відновити е, наші електростанції, треба відновити е, наші системи передачі, наші трансформаторні станції, все відновити. Для цього потрібно багато грошей. І давайте візьмемо це через тарифи е, з людей. Ну, це, безумовно, безглузде абсолютно пояснення. Я вам можу дуже просто сказати, чому воно безглузде. Тому що наші друзі з усього світу, коли відбувалися руйнації тих чи інших енергетичних об'єктів, повністю на сто відсотків постачали нам те обладнання, яке нам потрібне для того, щоб відремонтувати наші енергосистеми після атак ворога. Але там, де потрібні були гроші, вони теж подумали. І тому нам дали вісімсот мільйонів євро, Є Б Р Р, Європейський банк реконструкції і розвитку дав, для того, щоб покрити в тому числі і необхідність в грошах для відновлення наших енергосистем. Це означає, що пояснення абсолютно неадекватне, яке дається, воно неправдиве. Тоді виникає питання, а в чому ж причина насправді того, що в розпал війни в два рази підняли тарифи на електроенергію? Я зараз поясню вам чому. Тому що це глибинний процес, і коли закладався фундамент для постійного підвищення ціни на електроенергію, це не останнє підвищення, я зверталася до вас також на своєму ютубі і також пояснювала, що якщо зараз ті закони, про які я зараз вам скажу, будуть прийняті, то через дуже короткий час вам почнуть піднімати електроенергію. І от тепер ми розбираємося з вами в реальних причинах, чому ростуть тарифи. Перше і головне, в лютому місяці цією Верховною Радою за поданням уряду, при підтримці всієї влади, яка сьогодні займає владні кабінети, але без нас, ми за це не голосували, ми єдині, хто за це не голосував. Взяли наш енергоатом, наше національне надбання Енергоатом, який виробляє більше п'ятдесяти відсотків електроенергії в Україні, і із державного підприємства, яке належить державі, де держава формує всю політику по тарифам, по забезпеченню електроенергією. І одним законом в лютому місяці вони переробили державне підприємство «Енергоатом» в акціонерне товариство. Відкритий закон про акціонерні товариства і почитайте, що тепер держава не може управляти «Енергоатомом». Вона не може розпоряджатися на свій розсуд своєю найдешевшою сьогодні в світі електроенергією. Держава сьогодні не може віддавати електроенергію атомних електростанцій так, як вона хоче. Тому що «Енергоатом» вже не державний, він вже акціонерне товариство, де управляють вже наглядові ради, спеціально наняті менеджери. І прямо в законі написано, що більше держава не впливає на політику «Енергоатому». Але це тільки перший крок. Далі те, що вони заклали, власне кажучи, як стратегію, це розпродаж акцій акціонерного товариства «Енергоатом». А народ України, який сьогодні або воює безпосередньо на фронті, або душею знаходиться на фронті, нічого про це просто навіть не уявляє. Не те, що не знає, навіть не здогадується, що поки всі на фронті, «Енергоатом» у вас практично вже з ручок забрали. Да, от у мене якраз уже довідка, що цей закон вже і президентом підписаний. Тобто вже вони розпорядилися найдорожчим об'єктом національної державної власності – «Енергоатомом». А тепер, коли вже там якась наглядова рада з якимось там невідомими технічними менеджерами розпоряджається нашим з вами багатством, в цей час нам треба просто знати, що ціна на «Енергоатомі» нашої атомної електроенергії в вісімнадцять разів дешевше, ніж те, що продається во Франції, ну, на такій же самій, але вже акціонованій атомній компанії, яка виробляє атомну електроенергію. вісімнадцять разів. Ви пам'ятаєте, коли при попередньому президенті у нас, у українців, забрали всю систему забезпечення природнім газом? І газ за його каденцію попереднього президента зріс в одинадцять разів в своїй ціні. Зараз вони те ж саме, але вже в цю каденцію роблять з атомною електроенергією. І от вам, тільки вони прийняли цей закон, тільки вони вирвали з рук держави «Енергоатом», Як зразу ж буквально вони оголосили на вісімдесят три відсотки, ну це майже в два рази, підняття тарифу на електроенергію. І це тільки початок. Якщо ми з вами не встигнемо після перемоги забрати назад в державу для народу, для наших потреб наш з вами державний енергоатом, то далі буде тільки гірше, на жаль. Але забрати можна, не хвилюйтеся. От зараз якраз во Франції новий прем'єр-міністр Франції, жінка, вона вийшла в їхній парламент і сказала, що та корпоратизація, яка відбулася во Франції, їхнього підприємства по виробництву атомної електроенергії, от вона сказала, що ця корпоратизація привела до жахливих наслідків, і тепер в зв'язку з підвищеною безпековою ситуацією, в тому числі в енергетичній сфері, вони будуть націоналізовувати І Д Ф, це французька компанія, яка генерує атомну електроенергію. І вони сказали, що причина, в тому числі, це війна в Україні. Так во Франції вже зробили висновки. І те, що вони в двохтисячному році корпоратизували і перетворили в акціонерне товариство замість державного підприємства, тепер вони націоналізують, а Україна, а вірніше ця влада, вона в розпал війни забирає у держави це і корпоратизує. А тому зразу після перемоги, просто запам'ятайте мої слова, або ми повертаємо назад державі енергоатом, або протягом двох-трьох років ви будете мати таку саму в десять разів вищу ціну на електроенергію, так як це зробили після корпоратизації во Франції. Але є ще інші е, причини, чому підняли тариф, на які вам треба звернути увагу. Друга причина – це те, що сорок дві копійки за кіловат ми платимо по транспорт, за транспорт, за транспортування електроенергії операторам системи передачі. Ну, це магістральна система передачі електроенергії. Там був проведений нещодавно державний аудит. І зауважень було зроблено, увага, на шість мільярдів гривень. Тобто тарифами зараз покривають це масштабне корупційне розкрадання грошей, яку ви платите за електроенергію. Це державним аудитом встановлено порушень на шість мільярдів гривень в Укренерго. А ще через Укренерго оплачують за ваш рахунок надвисоку ціну на зелену електроенергію. Зовсім не ринкову, а значно вище ринкової. І ви це оплачуєте. Но це теж не все.
Крім магістральних систем електропостачання, у нас ще є обленерго, які, в принципі, приватні. Так от там ви платите за це гривню тридцять за кіловат, а це, повірте мені, ну, мінімум в чотири рази дорожче. І це приватні компанії. Із них п'ять обленерго належать російським власникам під час війни. Вони просто ховаються за кіпрськими офшорами. Так це вони нам виставляють такі ціни з кіпрських офшорів? Чому досі немає аудиту? Чому досі ці обленерго не повернуті державі? Хто покриває це? І хто тарифи за електроенергію виставляє такі, щоб всі ці корупціонери навколо постачання вам електроенергії були ситі? Тільки у народу України вже скоро не буде за що хліб купувати, якщо будуть так стрімко зростати тарифи. Ну, є ще такі цікаві речі, наприклад, одинадцять копійок за кіловат. Вам дають взагалі якусь торгову націнку. Яка торгова націнка? За що? Коли це спокон віку було повноваженням обленерго постачати і продавати електроенергію. Звідки ці націнки беруться? Я можу вам сказати, що це підвищення тарифу, яке прикривається війною і яке нічого спільного з війною не має, це ще одна велика корупція за лаштунками, в тіні. Все це можна поправити. І тут немає ніяких проблем. Як мінімум, коли я двічі працювала прем'єром і віце-прем'єром паливно-енергетичного комплексу, у нас ніколи таких стрімких підвищень тарифів на електроенергію, на газ, ні на що не було. Все було стабільно, прогнозовано. Вся ця галопуюча тарифна лихорадка, лихоманка, вона почалась з дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді ще війною почали прикривати надприбутки, які заробляють на тому, що ви платите надвисокі тарифи. У нас власна електроенергія, у нас власний газ, у нас власне вугілля. Ми можемо абсолютно ні від кого не залежати. І ціни наші теж завжди були власними, завжди, до дві тисячі чотирнадцятого року. А зараз на цьому робляться мільярдні капітали.
Але не вами і не Україною. Що робити треба? От що головне. Тому що все поправити можливо. І от є п'ять пунктів, які треба зробити негайно. Перше. Це все після перемоги. Поки у нас війна, будуть, вибачте, прикривати все це війною і робити що завгодно. Але коли ми з вами доживемо до перемоги, яку ми мріяли, от тоді п'ять пунктів. Перше. Негайно повернути державі Енергоатом. Я підкреслюю, негайно. Ніякої корпоратизації, ніяких акціонерних товариств, ніякої крадіжки власності держави за спиною у українського народу. Повернути державі – це пункт номер один. Пункт номер два. Негайно провести аудит всіх абсолютно фінансів всієї енергосистеми. Укренерго, Обленерго, всі генеруючі компанії. І подивитися, а куди там діваються оці по шість мільярдів, які держаудитом по Укренерго встановлені. Куди ці гроші йдуть? Хто їх споживає? Хто таким чином накручує е, нам тарифи? Третє, що треба зробити. Не може бути перехресного субсидування на зелену енергетику. Ви не можете, отримуючи е, атомну електроенергію, за рахунок свого тарифу покривати чиюсь зелену. Якщо держава має стратегію розвитку зеленої енергетики, і її треба певний час дотувати, не ви мусите її дотувати, ви її не споживаєте. А дотувати мусить держава. І точно не Укренерго. Третє – це розібратися з зеленою енергетикою. Четверте, що треба зробити. Треба негайно буде провести аудит всього обладнання, яке поставлено на відновлення нашої енергосистеми, всіх грошей, які дали наші друзі за межами України для відновлення енергосистеми. Подивитися, коли вони, куди вони витрачені, скільки грошей витрачено за, за призначенням, скільки ні. І точно проаналізувати, скільки ще потрібно для того, щоб відновити наші енергосистеми, а не відмити гроші на відновлення енергосистеми. І останнє п'яте. Коли я була віце-прем'єром паливно-енергетичного комплексу, це був двохтисячний рік, ми повністю реформували всю систему енергоринку. У нас є атомна електроенергія, яка дуже дешева, є гідро, яка саме дешева, є теплова, яка саме дорога, є зелена.
Тоді ще не було. Ну що ми тоді зробили? Ми тоді взяли е, модель енергоринку Великобританії, ми склали всі ці е, різні за своїм походженням електроенергії і їх ціну. Ми зробили загальний ринок, і ми віддали країні електроенергію по українській, стабільній, самій низькій в Європі ціні. сімнадцять років тримався цей ринок. До того моменту, поки е, після чотирнадцятого року там е, не прийшли просто і не поламали все це. І тепер отакі галопуючі ціни на все. І тому п'ятий пункт. Нам треба поновити ту модель енергоринку, яка існувала до оцієї в лапках реформи, яка призвела до того, що зараз ми, як країна, не можемо контролювати ціни на нашу рідну електроенергію, яку по дуже поміркованій ціні мають право отримувати українці. Тобто, підводячи підсумки, я хочу сказати, що підвищення в розпал війни електроенергії в ціні, в тарифі майже в два рази не має під собою ніяких підстав. Це просто під шум війни з вас беруть мільярди. Для того, щоб це зупинити, треба перемогти і все це міняти. І ми це з вами зробимо.